Моє вітання. Сьогодні у нас в гостях представники фонду «Брозік», хлопці, які збирають кошти для зе ес у. Хлопці, мої вітання.
Доброго дня.
На сьогоднішній день благодійність, напевно, візитна картка нашого часу.
Доброго дня.
Ви представляєте благодійний фонд «Брозік». Чому така назва?
Назва фонду «Брозік» пішла від нашого засновника з великим серцем, з міцною родиною. Він називав своїх синів Брозіки, з англійської «brother», що означає брат. Воно стало символом міцної родини. Як брати дбають один про одного, так і ми дбаємо про наших військових, яким ми допомагаємо і будемо надалі допомагати. Самі ці цінності, братерська любов, взаємопідтримка стали нашим фундаментом для цієї назви «Брозік». Усі, кому ми допомагаємо, стають частиною нашої дружної родини благодійного фонду «Брозіка», і ми надалі будемо допомагати їм.
Сергій Олександрович, ви допомагали і до створення фонду.
Так. Так.
Чому саме виникла ідея його створення?
Спочатку до нас зверталися наші друзі. Хочу відклонитись трошки від теми і сказати вам, чому от ми їхали до вас в студію, і наші друзі з Кракена зателефонували нам і передали от такий от нам подаруночок за наші зусилля, за наш вклад в їхній підрозділ. Це тубус зі снаряду, гаубиці сто п'ятдесят п'ятого міліметра. Три сокири, виходить.
І так була створена така назва.
Просто в народі називають їх три топора.
А хто займався тим, щоб так розмалювати і зробити такий певний арт-об'єкт?
Це був для нас подарунок. Ми не можемо знати конкретно, хто цим займався. Нам просто зателефонували по дорозі до вас в студію і сказали приїхати забрати. Все, ми, нам передали, ми дуже їм вдячні. Дякую вам, хлопці. Для нас дуже приємно, дуже гарний подарунок. Можливо, ми в подальшому зробимо який-небудь збір.
Збір.
Так, і серед учасників збору ми комусь його подаруємо. Це у нас там вже і тубуси Джавеліна, і вже є там і гільзи всякі є, і куча вже всього нам військові передавали. У межах дозволеного, понятно.
У нас вже є дуже багато всяких трофеїв, флаги підписані підрозділами, і ми хочемо таким чином, щоб донатили і якийсь внесок робили в наш фонд, а ми їм такий презент.
Хлопці, зараз дуже багато різних фондів. Такі великі фонди, вони закривають такі масові потреби, дуже великі збори, такі необхідні. Я знаю, що ви спеціалізуєтесь на тому, що ви саме робите адресну допомогу.
Так.
Як відбувається запит від наших військових і як ви його потім реалізуєте?
Перша допомога була, був автомобіль Nissan Navara. Це саме перший автомобіль, який ми передали. Якщо я, мене пам'ять не зраджує, то це було, був підрозділ Січ. Потім був ще один автомобіль, потім був дрон. Ну, це вже я не можу вам так зараз конкретизувати, які це.
Багато чого було.
Да, ну, І потім з'явилася ідея, а чому це все не фіксувати і не показувати людям, що ось можна долучатись, допомагати і своїм друзям. Тобто, знаєте, хтось хоче допомогти, наприклад, машину пригнати за кордону, а не знає, як це зробити. То ми в цьому питанні теж ну, можемо допомогти. Ми допомагали з документацією, з непосередньо з загоном автомобіля, і все, люди, автомобіль зараз на фронті, їздить, виконує бойові завдання.
Благодійному фонду "Брозік", а саме Тараненкові Максу, велика подяка від нас за наданий автомобіль.
Благодійність – це не лише про добре відкрите серце і про донати. Так, це, звісно, дуже багато різної документації, звітів тощо. З якими труднощами ви стикалися? Можливо, податкова, можливо, митниця. Що таке було найважче на вашому шляху?
Сказати вам, що прям що-то таке було найважче, ну, думаю, що ні. То що, тому що все, любі проблеми, вони по мірі своїх е, надходжень усуваються. Зроблено все для того, щоб автомобілі заїжджали, щоб допомагали військовим.
Висловлюю подяку благодійному фонду з берегів Дніпра «Борзік» за підтримку у вигляді цього пікапу та двадцяти дронів F P V.
Якщо у вас дуже багато запитів, як ви, скажімо так, розставляєте пріоритети і щоб зрозуміти, на що ви там у першу чергу збираєте?
Ну, в першу чергу ми збираємо, розумієте, на те, що у нас достатньо з ресурсів.
Ми розцінюємо свої кошти, можемо допомогти чи ні.
Да, свої кошти. Ми просто у нас таке буває, що у нас, допустим, на фонді є кошти, да? Ми допомогли людям, і фонд може бути пустим. Тобто ми там збираємо далі кошти. І ми не можемо вже допомогти нікому, тому що ну, нема на фонді. І там люди, вони раз в цей, а вони ж теж на місці не стоять, десь звертаються далі, раз вони своє питання вирішили. І вже якби ми від, ну, тобто, тут на дні з'являється друге питання, там, з дроном, наприклад. Все, ми вже збираємо на цей дрон. Отак все, і воно, воно, знаєте, як, воно якось так виходить, що стоїть все на потоці. Запит прийшов, і ми на нього відреагували, ми їм займаємося. Других запитів ми не приймаємо, тому що все дуже, скажімо так, воювати дуже дорого. Бачимо, що навіть наша держава, на жаль, не може забезпечити той обсяг і того обладнання, яке потрібно нашим воїнам. І до цього долучаються волонтери, обич-, люди, цивільні, всі країною стараємося разом іти до перемоги.
Щиро дякуємо благодійному фонду "Брозік" за автомобіль, який допоможе нам ефективніше виконувати бойові задачі.
Наші глядачі, я думаю, що будуть залюбки донатити на ваш фонд. Скажіть, як можна задонатити? За ку ар-кодом чи якимось іншим чином?
Можна знайти, знайти нас у соцмережах, там всі наші дані, всі керівники, це все в, в общому доступі є, можна навіть загуглити, і там є всі дані, хто нас всі знають, можуть перейти по сил-, по силці і задонатити.
Благодійний фонд. Хлопці, які технічні рішення ви долучаєте до своєї діяльності? Це е, реклама, це, можливо, якісь там посилання тощо. Як взагалі ви збираєте гроші на свій фонд?
Ну, зараз ми, у нас був один збір, ми спільно з салоном «Гарно» провели благодійний вечір. Ми, це перший наш, наш збір був. Ми зібрали шістдесят три тисячі чотириста гривень, ми купили Мавік. Наші банери висять, по кав'ярням стоять наші статуетки. Любий може, коли купляє каву, може задонатити. Ну, донатів особливо багато немає. Ну, там, надходять, але небагато.
Ну, зараз
Це дуже мало.
Зараз суспільство не дуже довіряє не владі, не дуже довіряє зборам, тому що дуже багато шахраїв. Як переконатися, що то насправді піде туди, куди треба?
ми завжди знаходимося на місці, з нами завжди є зв'язок. Людина може до нас звернутися, допомогти конкретно, кому він хоче допомогти. Ми просто в цьому питанні можемо бу- бути більше компетентні і більше розуміти, що йому і як потрібно зробити. Купити же той же самий дрон. Ви розумієте, дрон купити нема ніяких проблем. Ну там не просто так, ти купив дрон і підняв його в повітря, і він там собі літає. У ворога дуже багато противодій проти дронів. І е, перед тим, як дрон йде на фронт, його ще потрібно підготовити правильним чином. Так що захистити від ворожих репів і ворожих там всяких їхніх уловок, які саджають дрони чи уводять їх.
Захистити якимось...
Е, І так просто дрон не може там літати. Якщо він так просто, якщо ми його просто піднімемо в повітря, він просто зникне.
Ну, у нас є люди, які займаються перепрошивкою дронів, у нас є люди, які нам доставляють дрони, старлінки. У нас на постійній основі є люди, які нам в цьому допомагають і дуже швидко.
Так, і вернемось до того, що як нам довіряти. У нас є соцмережі, тобто Інстаграм, Телеграм,
Фейсбук, Тікток.
Фейсбук є. І також, опять же таки, з нами можна зв'язатись. І можна переглядати всі наші дії, що робиться в фонді, як він допомагає, як він розвивається. То це може людина наблюдати з соцмереж І може навіть при необхи-, ну, якщо в неї є така необхідність, вона може нам написати, ми їй обов'язково дамо їй відповідь.
Слова подяки благодійному фонду "Брозік" за надання допомоги, а саме F P V-дронів та тепловізійного прицілу.
У вас, напевно, було дуже багато різних історій за час створення фонду. Який збір для вас був таким найважчим?
Збірів у нас і не було. У нас був це один збір, з благодійний вечір ми організували в салоні і все.
Так як особа, да. М- Ми просто, да, у нас е, друзі допомагають нам. Вони нас розуміють, підтримують, вони теж прагнуть перемоги. Е, І дуже багато друзів, які нас підтримують, і ми просто їм кажемо, що ось у нас є там потребність в автомобілі. Отакому, такому-то підрозділу. І все, вони, е, с- вони кажуть друзі друзям, знаєте, як от це, ра, да, да.
Сарафанне радіо.
І починається якийсь там такий збір, ну він закритий. Всьому є якась межа, ми маємо виходити на другий рівень і заявляти про себе як фонд, як е, що ми допомагаємо армії, щоб про нас люди почули, і щоб е, з- разом з лю- з громадянами України сумісно, з зусиллями допомагати нашим хлопцям на фронті.
Дякуємо благодійному фонду «Брозік» за та всіх причетних за великий вклад для нашого підрозділу.
Хлопці, ваша діяльність дуже мотивує. Мотивація – це, напевне, зараз те, що керує нами зсередини, тому що мотивація кожного українця перемогти у цій війні. Сергію, яка для вас буде перемога України? І взагалі, що таке для вас перемога України?
Перемога для мене конкретно це при- коли закінчаться бойові дії. І коли хлопці там, е, в першу чергу, коли материнські сльози перестануть литися на українській землі. Оце, мабуть, сама головна для нас перемога.
Українська нація під час війни, вона дуже сильно об'єдналася. Український народ вже переміг, тому що ми розуміємо, що нас не зламати, ми згадали про те, що ми українці.
Так. Ми воюємо з другою армією світу. Це як вони про себе заявили. І ми показали їм такий, такий відсіч таку, яку, на яку вони
Відсіч таку.
Не розраховували.
навіть даже не розраховували. Та й весь всесвіт думав, що ми зламаємося за якихось там три тижні, а то й три дні.
Київ три дні.
Да, Київ три дні вони зібрали. Ви розумієте, у них потенціал е, намного більше, ніж у нас. У нас е, хлопці молоді всі воюють, цвіт нації. І вони зараз кладуть життя. А кого вони тащать звідти? Зеків, е, всяких там бурятів і тому подобне. Ну, тобто тих, хто їм не цікавий.
Звісно, таке очищення певною мірою.
Да, таке певне в них очищення йде, так. А у нас що? У нас всі молоді хлопці. Той хлопчик, який, якому було там е, в сімнадцятому році, вісімнадцять років, чи було сімнадцять років, і зараз він отак от е, Вже був студентом, а зараз став військовим.
Так.
І, і все його життя, вся його юність пройшла, проходила там в окопах, на фронті.
На фронті, на жаль.
Так, це дуже, дуже тяжко думати про це тяжко.
Усі ми хочемо, звісно, перемоги України, і завдяки вашому фонду та завдяки іншим фондам ми будемо наближати перемогу.
Так.
Тому усі глядачі, які хочуть задонатити, вони будуть знати, що є такий благодійний фонд «Брозік». І я думаю, і військові можуть давати вам запити. Тому дякую за увагу.
І вам дякую за, дякую вам за запрошення.
І вам дякую.
Дякую.
Дуже вам вдячні.